Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Всіх цікавило питання, хто надав наказ на відвід військ від кордонів перед вторгненням, пише блогерка Тамара Травнева. Далі мовою оригіналу. Частково ми отримали на суді від Дудіна Романа відповідь на це питання. Цей наказ віддав не генерал Залужний, хоч цей злочин саме на Залужного хоче повісити ОПА. Більше цього, цей зрадницький наказ приховувався від главкома. Війська отримали від когось наказ відійти в зону О О С. Оголивши кордони, що потім рашистська армія ударами з Білгорода та Криму взяла в оточення біля вісімдесят відсотків наших військ, які перед вторгненням зосередили в зоні О О С, створивши жахливий котел. Голова С Б У Харківщини Роман Дудін попередив про це генерала Залужного, і главком встиг наказом залишити дев'яносто другу бригаду під Харковом. А ось відео самого Дудіна.
Дивіться, стосовно е, планів наступу. Ну, ще раз повторю, що саме управління Служби безпеки України в Харківській області ще в двадцять першому році, е, завдяки хакерському угрупованню «Анонімус» в росіян були викрадені е, плани наступу на Україну. Їх, е, ну, це був єдиний документ, там розглядалося три сценарії. Е, сценарій, е, один сценарій – це е, ну, фактично розподіл по Дніпру, другий сценарій – це е, відрізання до так званої Придністровсько-Молдавської республіки. І третій сценарій, який вони і почали грати двадцять другого лютого, це з усіх боків атака, ну і максимум, що мало залишитися в цьому плані, це там Волинська, Франківська, Львівська, Тернопільські областя. Цей план був настільки подробний, там було е, зазначена кожна військова частина, кількість танків, літаків, гелікоптерів. Е, ці всі плани, ну, як тільки ми його в росіян вкрали, він був направлений. Він був направлений мною особисто в Офіс Президента України, Головне управління розвідки, в Генеральний штаб Збройних сил, ну і відповідно до Центрального управління Служби безпеки України. Покрутили пальцем у віска і сказали, що це провокація, а я провокатор. Ну якось так. Тепер дивимося, що
Підкреслимо, Роман Дудін наполягає евакуйовуватись разом із співробітниками до Києва, йому наказав голова С Б У Іван Баканов. На підтвердження він опублікував у Фейсбуці скріншоти переписки у WhatsApp, датованої вечором двадцять п'ятого лютого. Дудін наполягає, що це його переписка з Бакановим. Бажаю здоров'я на Київ, висувайтесь, йдеться в повідомлення. Адвокати колишнього начальника харківського главку хочуть долучити до справи дванадцять томів особистої переписки Дудіна, у тому числі і з Іваном Бакановим. На думку адвокатів, вона має стати доказом його невинуватості. Колишній голова харківського главку запевняє, що питав у Баканова, навіщо той викликав його до Києва. У відповідь той начебто відповідав, що головна задача – отримати урядові будівлі, адже за міжнародними правилами, якщо вони не захоплені, країна не вважається переможеною. Баканов міг би прийти в перший день і сказати, що я виконував його накази, я б не сидів.
Він струсив об'єктивно, заявив у суді Дудін. За його словами, у столиці він був всього два дні та займався зачисткою урядового кварталу. Разом з групою спецназу він зайняв позицію на вулиці Володимирській неподалік від Центрального управління С Б У. Колишній начальник харківського главку запевняє, що після того, як бригади Зе Ес У зайняли оборону довкола Києва, він отримав команду повертатись додому, що й зробив. До Харкова він з підлеглими повертався дев'ятьма машинами, завантаженими зброєю і боєприпасами. Якби я порушив наказ, хто б мені це дав? Запитував в суді Дудін. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.